Всім привіт! Сьогодні я підготовив для вас такий нескладний кейс. По адженді ми будемо робити як все на роботі. Да? Спочатку у нас є таска, це задеплоїти React вебсайт. Так, що в нас сьогодні є? У нас є такий нескладний React вебсайт, який я знайшов на просторах GitHub. Ось він виглядає ось таким чином. Тут немає якогось там rocket science, є репозиторій і також README стосовно того, як цей сайт запустити. Тому ми будемо будувати такий самий flow, як ми робимо на роботі. Да? Тобто спочатку ми ознайомимося, от, і намагаємося задеплоїти це локально, от, а потім будемо все це діло автоматизовувати. Які у нас є варіанти взагалі деплоймента сайту в Amazon? Да? Ми можемо використовувати E C два, ми можемо використовувати E C S, ми можемо використовувати E K S. Два останніх приклади – це у нас контейнери, тобто Elastic Container Service і Elastic Kubernetes Service. От поки що ми їх ще не розглядали, от, тому ми не будемо їх сьогодні чіпати. Є варіант E C два, але він, в принципі, нам не потрібен, тому що в рамках free tier всі ми знаємо, що у нас є limitation по E C два, по часу, який можемо використовувати, і по instance type. От, і щоб можна було залишити вам час для E C два, ми будемо сьогодні все це діло деплоїти через S три Bucket, тобто зааплоудимо туди наші файли, налаштуємо його як static website, от, і зробимо CloudFront Distribution для того, щоб він міг кешувати весь статичний контент і віддавати нам. Ось далі. Prerequisite. Для того, щоб виконати цю задачу, по-перше, нам потрібно мати A W S аккаунт, ось він в мене є. Далі нам потрібні права доступу для того, щоб, якщо ми будемо користуватися A W S C L I, а ми будемо користуватися A W S C L I, для того, щоб зааплоудити файли сайту на S три. Далі нам потрібен проінстальований Terraform на нашій машині. Звісно, все це потім так само потрібно налаштовувати і на C I C D environment, на домашньому завданні. І після всього того нам нужно буде підготувати білд сайту, який ми будемо закидувати на S три. A W S C L I в мене вже проінстальований, тобто, залежить від того, яка у вас операційна система, йдемо по посиланню і завантажуємо, залежачи від того, що вам потрібно. Рухаємось далі. Ну, тобто, навіщо нам тут потрібен A W S C L I? Для того, щоб взаємодіяти з S три bucket, от не через U I консоль, от, а через C L I консоль. Далі, нам потрібен Terraform для того, щоб ми потім створили повністю автоматизований solution, який в нас буде деплоїти саме S три Bucket. Він буде підготавлювати CloudFront Distribution, от, який буде налаштований на цей статичний вебсайт. Також нам потрібно буде зробити policy для нашого S три Bucket, де ми опишемо, хто саме і як саме він може отримувати доступ до нашого S три Based вебсайту.
Ось сьогодні ми будемо це в спрощеному форматі робити, тобто у нас буде доступ для всіх, але все ж таки ми всі от ресурси, які ми створимо руками, ми потім створимо з допомогою Terraform. Ще хочу вам показати таку штуку, як T F Environments, тобто це утиліта C L I-based, завдяки якій ви можете собі на локальній машині встановити стільки версій Terraform, скільки вам потрібно. Тобто, за замовченням, якщо ви будете його ставити самі або ставити через Brew, у вас буде тільки одна версія, яка у вас буде доступна через системний path. От, для того, щоб була можливість експериментувати, або якщо у вас є якийсь Terraform проект на вашій роботі, який створений з попередньою версією Terraform, якщо у вас буде інстальована типу остання версія, і ви будете там зробити там Terraform apply, от, то у вас у вашому state файлі перепишеться версія Terraform на ту, яка у вас є. От, і після того, якщо ваш C I для цього проекту був налаштований з попередньою версією, то після ваших апдейтів ваш C I вже не буде працювати. Ось тому є T F env, є ще T F switch, тобто є там декілька варіантів, як це робити, але в принципі хоча б один із них повинен стояти у вас на машині, і таким чином ви будете мати різні версії Terraform. То ось у нас T F env, от, і він покаже, що от є у мене системна версія Terraform один п'ять сім, от, і я ще поставив собі один п'ять п'ять. Тобто ми можемо через T F env install і потім версія Terraform поставити ту, яку нам потрібно, і потім переключатись між ними за допомогою T F env use. Дуже класна штука, дуже виручає, от, тому що якщо ви закораптите state файл і у вас він не був попередньо десь захищений версіонуванням на рівні S три bucket, то у вас буде бідуля. Рухаємось до самого сайту. Перший крок, коли ми виконуємо будь-яку задачу, нам потрібно спочатку перевірити, що воно працює у нас локально. Йдемо на, на наш проект, ми його клонуємо. Я вже попередньо його склонував, тобто це у мене зараз директорія React Portfolio. Ось тут я навіть якісь білди робив. Зараз це все приберемо, воно нам мені зараз не потрібно. Ось, і переходимо ми в цю директорію React Portfolio. Як так як у нас це git репозиторій, можемо подивитися, що ми тут нічого не робили. Да, я тут вже якісь зміни робив, але вони пов'язані з тим, що я просто попередньо все це тестував, і у нас з'явився оцей package lock JSON, в якому у нас гвоздями забиті ті версії, які у нас вже там проінсталювалися. І що ми робимо? Ми спочатку робимо N P M install. Тобто у нас на цьому сайті показано, що це робити Yarn можна, але в принципі, що Yarn, що N P M – це два різні C L I для взаємодії з J S-based application, але в принципі вони один одного заміняють.
От, тому можемо робити N P M install, який читає у наш файл package dot json, в якому записані dependency, тобто версії бібліотек, які повинні бути встановлені перед тим, як ми зробимо N P M start. Так, у нас каже, що воно його проінсталювало, і потім вам, коли ви будете будувати C I C D solution, можна зробити кешування node-модулів для того, щоб пайплайн кожен раз не виконував цю команду N P M install, бо це займає час. От, а час, залежачи від того, який у вас C I C D framework, це може бути така накладна штука. Ну, в принципі, це є гарною практикою налаштовувати кешування при білді будь-якого проекту. Неважливо це, якщо ви користуєтесь контейнерною парадигмою, то вам потрібно кешувати Docker layer и вашого іміджу. І потім ваш кеш підгружається у вашому C I, в залежності від того, який він. Це може налаштовуватись по-різному, але, в принципі, суть залишається такою самою. Так, і тепер ми робимо N P M start. Так, N P M start. От, а, тобто він бере всі модулі, які у нас в Node Modules, підключає їх. І, в принципі, як ми бачимо, от всі команди, які ми запускаємо через N P M, це скрипти, які в нас прописані саме в package dot json. Тобто ми можемо тут додавати наші власні скрипти для того, щоб змінювати там і функціонал при старті, чи робити якийсь тест активності тощо. І як ми бачимо, та, наш веб-сайт запущений на localhost на порту три тисячі. Ну і ми зараз все це перевіряємо. Та, ми запускаємо всю цю безобразие, і ми бачимо, що сайт працює в нас локально. Тобто перший етап ми пройшли, це верифікація того, що, в принципі, цей сайт deployable. Та? Бо буває так, що, от, наприклад, ми вам кидали домашнє завдання там на першій половині курсу, був там такий Manisha Challenge, та? Тобто deployment Python-based Django application. Ось. І потім хлопці стикалися з тим, що воно, в принципі, не працювало в тому вигляді, як воно було на репозиторії. Да? Тобто, коли ви на роботі від розробників, тобто ми зараз розбираємо кейс, де в нас розробники вже зробили, да, якийсь сайт. От, і перше, що ви повинні зробити, це задеплоїти його локально, щоб розібратися з тим, як це працює, які є е, компоненти, е, як вони між собою взаємодіють, щоб у вас була повна картина, які саме команди, тобто інструкція для деплоймента. Ось, і якщо все працює, ми можемо переходити вже до деплоя саме на A W S. Ось. Зробили N P M install та і запустили N P M start. Все, далі нам а, локально вже цей веб-сайт не потрібен. Наша задача задеплоїти його зараз на S три.
І, в принципі, да, це у нас буде наступний крок. Тобто спочатку, щоб задеплоїти сайт на S три, нам потрібно створити S три bucket. А ми заходимо на S три сервіс в A W S консолі, можна, можна робити це руками, можна робити через C L I. Зараз будемо все робити руками через U I, щоб все було візуально наглядно, а потім ми вже це зробимо Terraform. Ось, тобто створюємо S три bucket, одразу розуміємо, що ім'я S три bucket повинно бути унікальним. Якщо ми просто напишемо S три, та, то це у нас буде test bucket S три DevOps нуль один U A. І далі, це у нас регіональний ресурс, тому ми обираємо, в якому регіоні все це буде. Тобто у мене за замовченням стоїть регіон E U North один, це Стокгольм. Принцип, за яким ви повинні обирати регіон, він залежить перш за все, хто буде ваш consumer. Тобто, якщо у вас користувачі вашого сайту, та вони знаходяться в Штатах, наприклад, там або в Південній Америці, то вам, звісно, не потрібно вибирати регіон хостингу європейський, тому що буде збільшуватись latency, тобто пакет від браузера чи від мобільного девайсу, він буде там набагато довше йти до європейських серверів, ніж ми оберемо якийсь там американський. Але я як користувач буду тестувати це в Європі, тобто я обрав. Далі, A C L нам не потрібні, тому що ми будемо робити public доступ. Тобто у нас по замовченням заблокований, тому ми його виключаємо і кажемо, що да, я розумію, що я зробив його публічним і що вони не несуть відповідальність за те, що у вас можуть стирити дані. Версіонування нам зараз не потрібно, тому що ми не будемо зберігати state, нам не потрібно, типу, якщо щось йде не так, ми просто передеплоїмо наш сайт на S три і на цьому, в принципі, все завершиться. За замовченням Default Encryption вже включений, раніше такого не було. Так, bucket ключ можемо залишити, Advanced Settings, Object Lock нам не потрібен, хто не знає, це штука, яка захищає bucket від видалення даних на якийсь та срок. От, нам це не потрібно, тому що у рамках типу класичного development процесу ми розуміємо, що ми постійно будемо інтерактити з цим бакетом, тому нам він потрібен публічно. Так, ми bucket створили. Далі нам для цього бакету потрібно зробити наступні речі. Як ми йдемо по цьому мануалу, да? Тобто нам потрібно це включити можливість хостити сайт, тобто за замовченням це виключено, включається це в Properties, потім ми йдемо вниз у самий і бачимо Static Website Hosting. Тобто за замовченням це Disabled. Щоб це включити, нам потрібно просто включити тут. Ми робимо Edit і включаємо. От далі у нас є два варіанти. Тобто ми можемо хостити веб-сайт, або ми можемо робити редирект на якийсь інший е, сайт. Тобто таким чином у нас буде endpoint, який насправді буде просто відсилати в якесь інше місце, таке як проксі. От ми будемо деплоїти static website. Далі, е, для будь-якого веб-сайту потрібен типу стартовий page, це у нас буде index H T M L. Тобто ми е, спочатку Що ми повинні зробити? Нам треба зробити на рівні сайту N P M run build, да, що запустить у нас оцю от, оцей скрипт. React Scripts build. Робимо N P M run build і чекаємо, поки наш сайт збереться. Типу, у нас повинна бути створена директорія builds на рівні корня на нашого репозиторію. Ось так, він каже, що у нас буде Optimized Production Build. Ну, залежачи від того, о, який це сайт, скільки там яких даних, то це може різний час. Да? У нас даних тут небагато, тому ми бачимо, що ось у нас створилась директорія build, в якій у нас є index H T M L сайт. Да? Тобто весь контент директорії build ми повинні покласти куди ми дивимося в output нашого N P M, і він показує нам, що project was built assuming it is hosted at root. Да? Тобто ми закидуємо просто на S three bucket as is все, що є в директорії build. Ось. І ми, в принципі, це вже можемо зробити. Да? Тобто у нас є, ми будемо робити це через C L I, бо через U I це не, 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 не очень удобно буде. Після того, як ми закинемо цей сайт, ми вже повернемось і доналаштуємо оцю от штуку. От, так як ми будемо працювати з C L I, нам ми повинні мати якісь identity, да, для того, щоб працювати. От. Гарною практикою є не працювати з-під рута. Да, тобто, коли ви взаємодієте з C L I, вам потрібно створити якогось користувача, який може потім робити assume, да, тобто він може представлятися другим користувачем і використовувати temporary permissions для того, щоб зробити якусь там одноразову дію або на рівні C L I, або на рівні, ну, локально, або через якийсь C I solution. От, тобто у нас створений C I user, у якого є дефолтна, не дефолтна policy, яку я створив і приатачив до цього юзера. Тобто єдине, що він може робити, це асюмити іншу роль. Більше він нічого не вміє. І, звісно, що у цього юзера, да, у нього є access ключі, які ми потім використовуємо для нашого A W S C L I, використовуючи команду A W S configure. Тобто я створив користувача, потім я зайшов в налаштування, додав Access Keys, завантажив C S V файл, в якому є Secret and Access Key, бо якщо ви створюєте його і не завантажуєте, от, бо він, якщо ми створимо Access Key, от це робиться таким чином, та, обираємо, для чого нам це потрібно, да, це для C L I. Тикаємо I understand, тут можемо зробити тест.
Purpose. Створили наш Access Key. Да? Бачимо, що о, Access Key у нас доступний, а Secret Key він тут закритий. Якщо я зроблю зараз done, то вже більше я цей, він навіть попереджує, are you sure? Тобто треба завантажити цей C S V файл, а потім ви можете його використовувати там, де вам заманеться, але це не є вже гарною практикою, бо в нас є O I D C Integration, про який ми розказували на лекціях, і ви на домашньому завданні ваші пайплайни якраз таки буде, будете підключати за допомогою O I D C. От, от. Тобто, так як я локально це роблю, да, я не можу користуватися O I D C, от, і цей ключ нам вже не потрібен, тому just now ми його видаляємо. Ось так. І що гарно, у Амазона є защита від вистрілу в спину, да, собі і в ногу. Що перед тим, як щось видалити, він а, завжди вас перепросить, а ви, ну, взагалі уверені в тому, що ви робите або ні. Ось, а далі у нас є от наш, наші ключики, вони у мене вже здесь законфігуровані. Далі я хочу зааплодити на S три наш проект. І робимо A W S S три, sync. Далі ми беремо ім'я нашого бакету. Це test bucket S три DevOps. І робимо так, як ми будемо працювати з S три, нам недостатньо тільки назву, нам ще й потрібно вказати, що ми саме от звертаємося до S три Entity. І нам потрібно команда A W S S три Sync, яка візьме якусь директорію, яка у вас знаходиться локально. Да? Нам потрібна директорія build, і завантажимо її на bucket. О, він каже, що токен у нас за expire. Це тому, що я робив assume. Зараз ми робимо unset, пробуємо ще раз і отримуємо помилку, тому що в нас немає доступу, да? Бо цей аккаунт у нас був створений тільки як посередницький, який може робити assume. Да? Для того нам ми робимо assume. Assume нам за замовченням не виставляє Secret Access Key, тобто якщо ми зараз візьмемо цю команду, у мене створений ще додатковий користувач з ролями. У мене є роль от GitHub, яка була створена в рамках O I D C інтеграції, тобто ви можете локально для локальної роботи створити якусь іншу роль, і ми бачимо, що в мене от є Administrator Access. Тобто це не є гарною практикою, типу, але це у нас для O I D C, тому там, в принципі, ну, достатньо адміністративного доступу, тому що це буде йти з пайплайну, це буде контрольовано, і ми і треба налаштовувати таким чином, щоб не всі, в принципі, мали доступ. От. Але все ж таки треба намагатися давати ті permission и, які нам потрібні, і не більше. Тобто, якщо ми користуємось S три, то нам, в принципі, достатньо S три Full Access, і потім нам ще потрібен доступ до CloudFront. Але щоб не витрачати зараз на це час, ми скористуємося тою ролью, яка у мене є вже. От, і ми цю роль зараз будемо намагатися заасюмити. Да? Тобто ми беремо цю команду A W S S T S assume role, далі йде у нас A R N, тобто Amazon Resource Name оцеї ролі. От вона у нас A R N тут присутня, тобто ми її просто копіюємо і ось вона сюди вставляємо. І далі у нас для assume створюється сесія, тому ми створюємо там якусь, якусь назву. Тобто ми запускаємо і бачимо, що, по-перше, ця команда успішно виконалась, тобто і для того, щоб вона виконалась, ще потрібно зробити ще одну річ. Це налаштувати trust relationship між тою ролью, тот, тот юзер і A R N цього юзера, він повинен бути доданий у цю роль як trusted entity. Да? Тобто для цього нам потрібно зайти в Trust Relationship і statement тут ідуть як список, тобто лист або масив, хто як, хто як називає. Ось, але сутність то не, не міняє. Це все JSON, JSON-based структура. Ми додаємо ще один словарь, в якому ми кажемо, що ми effect allow, тобто ми дозволяємо кому A W S Principal, це той наш C I user, під яким ми робили A W S Configure, тобто той юзер, у якого є Secret and Access Key. І що він може робити, це асюмити цю роль. Про того користувача я вам показував вже. Да? Тобто C I user, що він може робити, це якраз таки assume ту роль. Да? Тобто ми з двох сторон настраюємо. Зі сторони C I юзера, під яким ми все це будемо робити, що він може робити, це assume роль, і ту роль, яку він асюмить, треба вказати, що та, ми дійсно дозволяємо. Тобто тут таке bidirectional configuration, тобто ми не можемо зробити тільки з однієї сторони, що ми можемо assume робити. От, а ще потрібно робити зі сторони от цієї роли в Trust Relationship, додати оцю от policy. І після того, як ми цю policy додали, ми можемо побачити, що ми отримаємо temporary access key, да, тому що S T S нам дає оцей от токен, session token на короткий проміжуток часу. Тобто ми бачимо, що його expiration буде в двадцять один тридцять три, бо це у нас час йде U T C по, по Лондону. От, і ми бачимо, що ми заасюмили таку роль і її A R N. Але якщо ми зараз ще раз запустимо A W S S три Sync, то ми, в принципі, повинні отримати помилку. Чому? Тому що ми не заекспортили ці Secret and Access ключ. Тому для цього я додавав цей one-liner. Це у нас буде йти eval.
Ось. Тобто у нас ми додаємо ще pipe, в якому ми з допомогою J Q викусуємо определенне значення і е, одночасно робимо експорт цих значень. І коли ми клацаємо Enter, то ми побачимо, що ця роль у нас заасюмилась. Ну, тобто ми тепер можемо скопіювати ці файли на S три bucket, от вони у нас там є. І тепер нам потрібно це налаштувати policy, що, в принципі, всі можуть до цього бакету достукатись, да, бо це у нас буде веб-сайт, тому нам потрібно зробити, щоб він був доступний повсюду. Тобто ми зараз перезагружаємо наш S три bucket і бачимо, що у нас цей index H T M L є. Йдемо в Permissions, налаштовуємо права доступу. Тобто block All Public Access ми забрали, і тепер ми додаємо policy. І що нам потрібно? Що вона каже? Що ця policy дозволяє, що саме, який action, get object, тобто отримувати всі об'єкти з S три bucket, кому? Всім, і для якого ресурсу ми це робимо. Да? Тобто от наш bucket A R N, ми його копіюємо, вставляємо і сейвимо change. І бачимо, що от у нас все це є. І остання дія, як я казав, це нам потрібно налаштувати саме Static Website Hosting. Ми його включаємо, далі вказуємо, да, потім про це розказував, тут нам потрібен index H T M L. І у нас немає error page, то ми можемо просто її продублювати, це, це не страшно. Ось ми зберігаємо все це, і що ми потім побачимо? Після того, як ми включили е, хостинг, у нас створюється от така от веб-сервер endpoint, який має таку загальну назву, загальну, ну, це ім'я вашого бакету, потім типи S три веб-сайт, далі регіон, в якому він налаштований, та, і що це у нас іде саме Amazon. От, ми зараз запускаємо і бачимо, що оцей веб-сайт, який ми спочатку локально задеплоїли, він тепер у нас доступний на рівні S три бакету.
Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, натискати дзвіночок та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Також запрошуємо вас до нашої некомерційної ай ті-спільноти DevOps нуль один, де основна мета полягає в створенні навчального середовища з практичним підходом до технологій, представлених викладачами із значним досвідом у галузі A W S, Terraform, C I C D, Kubernetes та інших ключових технологій.